сьомого листопада з робочим візитом на Закарпатті перебувала віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. У межах візиту, зокрема, вона оглянула місця розміщення вимушених переселенців, яких нині в області налічується понад триста п'ятдесят тисяч. Частина з них тимчасово перебувають у ста дев'ятнадцяти комунальних закладах. Керівництво краю також прозвітувало про співпрацю з благодійними організаціями та про результати проєктів підтримки В П О на Закарпатті.
Головним завданням для Закарпаття є бути, бути міцним тилом і створювати всі найкращі умови проживання і перебування тут наших українців, які, на жаль, були змушені покинути свої домівки саме з окупованих територій. І сьогодні я, як голова військової адміністрації, звітую про ту роботу перед Іриною Андріївною, що саме було зроблено за вісім місяців саме на території Закарпаття. Створено, скільки створено місць для перебування. Ми сьогодні визнач... говорили про питання різних постанов Кабінету міністрів, які потрібно в якійсь мірі, можливо, відкоригувати для того, щоб вони були більш дієвими в вирішенні тих чи інших питань.
Ірина Верещук відмітила позитивні показники реалізації державних програм в області, зокрема програму «Прихисток». Тільки впродовж березня-вересня в рамках її реалізації краяни одержали понад двадцять шість з половиною мільйонів гривень. За словами міністерки, зимою очікують нову хвилю В П О.
Ми розглядаємо Закарпатську область як одну з тих, з п'яти тих, які будуть підтримувати наших людей, якщо хвиля міграції буде продовжуватись. Ми очікуємо, що хвиля на зимові місяці буде. Ми знаємо і розраховуємо на Закарпатську область, що вони справляться. Розуміння того, якими будуть наші наступні кроки, і це головне. Стратегічне мислення є, розуміння задач і планів є, реалізація вже якісь результати є, а більших результатів ми чекаємо у співпраці з міжнародними організаціями. Область не стоїть осторонь, область приймає свої бюджетні програми, фінансує, до прикладу, капітальний ремонт приміщень, так, і є флагманом у даному випадку.